Як дизайнерам ефективно спілкуватись з клієнтами? Ем, це дуже важливе питання, тому що ем, багато хто з дизайнерів, е, які починають працювати на фрілансі, е, чи починають свою професію, е, і до них звертаються агенції чи безпосередньо замовники, ем, прогорають на етапі, коли агенція чи замовник, ще там не дійшовши до результату, розуміють, що там цей процес затягується, чи не наступає якась ефективна комунікація, чи дизайнер не до кінця розуміє задачу, і замовлення може не відбутися. Отже, на що варто звернути увагу? В бізнес-спільноті, неважливо, ви дизайнер, чи копірайтер, чи будь-яка інша професія, коли до вас приходить бізнес з замовленнями, то бізнес очікує, що ви будете на достатньому рівні мати комунікаційні навички, так само, як і професійні. Що означає, що означають ці очікування? Вони означають наступне, що якщо це там середній, ну, наприклад, середній бізнес, і який вже є сталим, тобто це не просто кав'ярня вашого, не знаю, там, товариша, і це їхній перший бізнес, і в них є там невеличкий бюджет на, на брендинг чи ще на щось. А якщо це бізнес, у якого є е, певний, певна структура, певний штат співробітників, вони заробляють гроші, і вони можуть витратити е, достатньо, ну, окей, велику, да, для фрілансерів суму на ту чи, на то чи інше замовлення. Ем, отже, вони можуть очікувати від вас якісної комунікації. Ця комунікація залежить від того, на якому ви етапі, знайомі ви чи не знайомі. І, наприклад, вона починається через повідомлення в e-mail чи повідомлення в соцмережу, де вас порекомендували і вам написали. Що важливо знати? Бажано, щоб ви відповідали не довше, ніж двадцять чотири години на бізнес-запити в робочі дні. В вихідні дні it's okay, ну, типу, почекати до, почекати до понеділка. Що ще важливо? Важливо те, як ви відповідаєте. Тобто ви можете спілкуватися зі своїми однолітками, зі своїми друзями, подругами, так, як вам, так, як вам подобається, да? Тобто можете писати там «Hey bro, what's up», там, і так далі, і так далі.
Для бізнесу, ну, є бізнеси, які так, так само <laughs> можуть з вами спілкуватися, але більш зрілі бізнеси очікують від вас професійної комунікації. Тобто вони очікують, що ви будете відповідати по суті, ви зможете відповідати розгорнуто. Наприклад, якщо у вас щось записують, запитують, чи можете ви взяти за там таке-таке замовлення, чи там ми хочемо там перезапустити, наприклад, YouTube канал, і чи могли б ви там допомогти? Потрібно зрозуміти, а що саме у вас запитують, тобто що саме очікує клієнт і які показники успіху він, ну, планує для себе відмітити як цей проект як успішний. Да? Наприклад, вам потрібно там якнайперше запитати там посилання на YouTube канал існуючий, якщо він є, подивитись, скільки там приблизно відео, зрозуміти, чи вони планують перепаковувати з точки зору брендингу всі відео, чи тільки нові. Що саме їм потрібно? Їм потрібен дизайн каналу в плані там обкладинка, аватар каналу, обкладинки на відео, які є рубрики, скільки їх, в принципі, на цьому каналі. Тобто буває так, що там вони планують запускати чотири-п'ять рубрик, і у кожної має бути свій шаблон. Тобто ви, як дизайнер, маєте детально ознайомитись, а що це за задача, наскільки вона велика. Далі, коли вас запитують, скільки це коштує, ви маєте чітко зрозуміти, який є приблизно об'єм для того, щоб зрозуміти, окей, ми приблизно над цим будемо працювати там місяць, два, три чи півроку. Від цього залежить бюджет. Про бюджет ви можете запитати у замовника, по якій моделі вони зазвичай працюють. Time and materials, тобто це час та матеріали, ну, умовно, там, якщо потрібно придбати якийсь шрифт, якщо придбати якусь підписку, якщо там, я не знаю, якийсь там спеціальний софт, яким ви не користуєтеся, він потрібен, то це має, ви маєте це закладати в свій rate, чи закладати окремими сумами, якщо це, наприклад, якісь шрифти, які потрібно придбати, вам потрібна специфічна ліцензія, в залежності від вартості вона може коштувати там і десять доларів, і сто доларів, і більше. Далі вам потрібно зрозуміти приблизний об'єм. Якщо це бізнес-модель Time and Material, коли ви просто кажете мій rate, а він там такий-то. Щодо рейтів, якщо ви тільки починаєте як дизайнер, то rate може бути сім-десять доларів, в залежності від того, як ви себе оцінюєте. Якщо ви вже дизайнер досвідчений, то, в принципі, rate може бути двадцять доларів. Якщо ми говоримо про такий середній average rate.
Чи можуть бути рейти більші? Да, можуть бути рейти більші, наприклад, в, в Австралії, там, в Сполучених Штатах рейти дизайнерів можуть бути там дев'яносто, сто, сто двадцять доларів на годину. Але для того, щоб виставляти такі рейти українцям, знаходячись в Україні, скажімо так, да, потрібні чи якісь супер, суперскіли, чи якась експертиза, яка є там у невеликої кількості людей, чи навички продавати, і якісь, не знаю, там суперздібності в комунікації, коли ви можете продавати свою роботу за такі гроші. Зазвичай двадцять-тридцять – це той середній рейт, який платять на Upwork, на Fiverr. Це великі міжнародні фріланс, фріланс-площадки. Це платять ці рейти досвідченим дизайнерам, які можуть виконувати там достатньо складні задачі. Буває, що клієнт хоче працювати по моделі fixed price, коли вам пропонують, що, наприклад, назвіть одну якусь вартість за ту роботу, яку ми плануємо виконувати. Тоді вам потрібно зрозуміти, знову ж таки, детально, який об'єм цієї задачі, детально перерахувати, зрозуміти, що, ну і проговорити з замовником, що можуть бути два-три кола правок, які включені в цей бюджет. Якщо а, цих правок буде більше, наприклад, до вас приходять там четвертий, п'ятий раз, а, то це вже має бути за додатковий бюджет. Ви маєте з ними це прописати і проговорити. А, знову ж таки, а, дуже рекомендую вам це прописувати. Навіть якщо ви не плануєте створювати якісь окремі агріменти, договори, важливо прописувати, щоб ці умови були записані. Якщо ви працюєте на, якщо ви працюєте через Upwork, через Fiverr, то варто вести переписку виключно на платформі, тому що якщо буде якась спірна ситуація, і ви будете звертатись до арбітражу цих платформ для того, щоб вас, ну, якби розсудили, да, там ви кажете, що ви виконали все замовлення, чи там не виконали, але там замовник не приймає цю задачу, то арбітраж буде дивитись на вашу переписку, буде розбирати задачу, яка була поставлена, і буде приймати рішення, чи, ну, хто, хто правий в цій ситуації, на чию сторону схилитись. Якщо ви вели переписку десь в якихось інших месенджерах, не на платформі, то арбітраж вам не допоможе.
Якщо ви спілкуєтесь особисто без Upwork, а вам прийшли там по рекомендації, наприклад, звернулись, чи ви знайшли цього клієнта особисто, а, варто записувати все в e-mail. А, тобто всі домовленості, всі там кількості робіт, які ви плануєте робити, а, кількості правок, е, що саме, а, все фіксуєте в e-mail. М, Бувають різні ситуації. Буває ситуація, коли, наприклад, ви працюєте достатньо довгий час, і а, менеджер, е, той, який веде з вами переписку, він звільняється. У нас таке бувало, і приходять нові менеджери, вони не знають про ці домовленості, вони не знають про бюджети, які ви говорили. А, В американських компаніях можуть звільняти менеджера одним днем. Прямо, ну, там, а, менеджер прийшов зранку на роботу, в обід а, його викликали до керівництва, вони поговорили, а, домовились про там пакет, який йому виплачують а, за те, що він прямо зараз залишає компанію, і він там може не передавати справи. Тобто, коли ви починаєте комунікувати, приходить якийсь новий там кризовий менеджер, не кризовий менеджер, і вам потрібно побудувати е, цю комунікацію з нуля. А, І якщо ви вже зробили певну роботу, то вам потрібно підтвердити, що саме ви а, зробили цю роботу, і у вас є домовленості про те, що у вас є там певний бюджет, з якого, наприклад, ви домовились на п'ять тисяч доларів, а, там дві тисячі сплатили авансу, і три тисячі доларів треба заплатити, тому що ви закінчили роботу. А, Вам потрібно підтвердження того, що ви домовились про п'ять тисяч. А, Цим підтвердженням може бути e-mail. E-mail – це окей. Тобто для західних компаній а, бізнес-переписка через e-mail, вона є достатньою. Насправді вона є навіть достатньою для судових рішень. Ну, навряд чи ви дійдете до судових рішень, а, але м, e-mail – це, це суперважлива штука. А, так само follow-up и. А, коли ви починаєте спілкуватися з замовником, а, пишіть follow-up. Що таке follow-up? Це коли у вас була зустріч, ви, наприклад, зустрілись в Google Meet, чи в Zoom, чи там будь-як ви зідзвонились через WhatsApp, і ви проговорили певні речі. Проговорили про те, що є певні задачі, що ви ці задачі а, там, за щось ви відповідаєте, щось вам має надіслати замовник. А, і ви а, після завершення дзвінка протягом, а, бажано в цей же день, якщо а, не цей же день, то на наступний бізнес-день а, напишіть follow-up. А, там, доброго дня, там, як вас звуть, а, е, замовника. Хотів би написати а, е, якби summary нашої зустрічі. І ви а, пишете про те, що ви домовились. А, що будете робити ви, що буде робити замовник, хто від кого що очікує, коли, а, і так далі, і так далі. Достатньо детально. Для чого це робиться? А, по-перше, якщо ви спілкуєтесь з замовником іноземною мовою, наприклад, англійською мовою, то є, ну, бувають деякі моменти, вони такі дуже тоненькі, і якщо ви не є а, там, носієм мови чи а, знаєте мову на рівні там C один, C два, тобто це вже такі fluent а, а, рівні, а, то ви можете деякі моменти трохи десь пропустити. А, якісь культурні моменти, якісь е, м, афоризми, там, ну, не афоризми, а, якісь фрази, які м, вам можуть здатися, вони не критичні, але вони, м, типу, говорять про те, що це там відповідь, ну, умовно, ні, да, там, що ми там з цим не будемо поспішати, ми будемо це от чекати, наприклад. А, але це було сказано неявним способом. І follow-up допоможе вам зрозуміти, ну, проговорити, що да, а, там, оцю штуку ми там не запускаємо, а там зосереджуємось на чомусь іншому, а, і краще зрозуміти, про що саме ви домовились. Раз. Друге, а, це допоможе вам тримати домовленості а, м, зафіксованими. Тобто, якщо а, виникне ситуація, коли замовник каже: "Ні, ми про це не домовлялися, я казав, що там це буде якось інакше", а, то у вас буде а, занотований e-mail, де ви можете посилатись на нього і казати: ось там, там два тижні назад ми з вами домовлялись про це і про це. А, я начебто вірно вас зрозумів, і ви а, на це ніяк не відреагували. Чи там ви підтвердили, що там, да, дійсно, все дійсно так. Ем, після follow-up у legal питання. Можливо, вам запропонують е, підписати agreement, можливо, не запропонують. Якщо пропонують, чи ви пропонуєте, е, бажано м, мати певний шаблон, який ви можете запропонувати, в якому будуть зафіксовані ваші інтереси. Якщо вам пропонують підписати, також вчитуйтесь, тому що іноді м, був такий випадок, коли прийшов е, договір, в якому, <clears throat> а, в якому заборонялось, е, згідно цього договору, не тільки там розповідати про цей проект, про нашу співпрацю без е, узгодження, це нормально. Ем, але й була заборона на три роки співпрацювати з е, якби клієнтами там агенції, наприклад, яка до нас звернулась. А, ну, по-перше, три роки – це достатньо багато, раз, а по-друге, ми не знаємо перелік цих агенцій. Тобто, можливо, їх так багато, чи там серед них потенційно є, якщо у вас там вузьке коло спілкування, наприклад, то, можливо, серед цих клієнтів є ті клієнти, з якими ви там плануєте на-, налагодити зв'язки і працювати, хоча ви не знаєте, що агенція ця працює а, вже. Тому тут, тут потрібно буде обережно і там всякі legal питання вичитайте самі, чи а, зверніться до юриста, який може допомогти вичитати, і а, якісь певні моменти, які для вас є неприємними, а, ви можете обговорювати, викреслювати, пропонувати їх там не підписувати. А, далі щодо а, бізнес-комунікації. Якщо ви берете певний термін, дотримуйтесь його. Якщо ви розумієте, що ви не встигаєте е, виконати задачу в ті терміни, про які ви домовились, це буває. Це, ну окей, це не зовсім нормально, але це буває. І краще про це сказати заздалегідь, ніж мовчати і тягнути до останнього в надії, що все розсосеться. Пояснюю, чому важливо проговорити заздалегідь. Тому що якщо ви розумієте, що ви не вивозите, що там через три дні, через п'ять днів те, що ви пообіцяли, не буде, важливо про це проговорити. Чому? Тому що буває так, що в певні процеси долучено багато різних людей і інших там запусків, ще щось. І замовник е, краще буде знати, що там через три дні цього не буде, і він може підстрахуватися яким чином, там віддати частину задачі якомусь ще дизайнеру, чи ем, відкласти там певні процеси. Ем, бувають такі ситуації, коли, наприклад, е, ну, от ми робили замовлення, ми робили е, фон для телевізійної студії. Фон мається на увазі, там є така величезна лед панель, і ми робили е, цифровий фон. Е, і було питання в тому, що замовник там продовжує давати коментарі, давати певні правки, а там в наступну неділю в них вже зйомка. Тобто ми десь вчасно зрозуміли, що там з цими правками, якщо ми не почнемо завершувати, ми не встигнемо підготувати якісно там всі матеріали до неділі, і е, ну, це там ставить під загрозу зйомку. І ми про це поговорили, що там sorry, але там такий об'єм правок ми не вивеземо а до неділі. Давайте подумаємо, чи ви перенесете зйомку, чи, чи ми якось будемо приймати ті варіанти, які зараз є, і там будемо адаптуватись там вже в рамках них.
І тоді клієнт вже більш, ну, якби тверезо, менеджер, який приймає рішення, з вами спілкується, він уже розуміє, що ну, він уже не може просто давати правку одну за одною, що є певні дедлайни і що він просто ризикує всім проектом. Тому там прийняли рішення, яке їм сподобалося, яке було технічно можливо реалізувати. І це допомогло і зберегти наш час, і нам вчасно здати проект, і їм відзняти цей новий сезон також вчасно з там якісним бекграундом, який вони хотіли. А, якщо ви мовчите і якби намагаєтесь вчасно там зробити, там не спите ночами, ще щось, це буде гіршою ситуацією, знову ж таки, тому що крім вас є ще купа процесів зазвичай. Тобто це не проект, який залежить виключно від вас, це проект, в який зазвичай долучені різні люди з різними дедлайнами, з різними очікуваннями. А, і ваш гонорар може не покрити ті збитки, які можуть бути. Наприклад, ви домовились на там, п'ятсот, на тисячу доларів. А, але ви не встигли підготувати щось там для якоїсь конференції чи для івенту. Клієнту потрібно виїжджати, наприклад, там в четвер. Чому? Тому що, ну, начебто івент там буде в понеділок, але він виїжджає в четвер. Виїжджає він тому, що, наприклад, це там знаходиться в абсолютно в іншому штаті, і йому потрібно ще там забрати обладнання там, і так далі, і так далі. Тобто купа своїх процесів. А, а там ваш дизайн йому потрібно надрукувати. А, можливо, з вам, з вами це не проговорили, і ви можете тримати в голові, що окей, там івент в понеділок, тобто я можу здати в п'ятницю ввечері чи там а, в неділю зранку, наприклад. А, але ви не знаєте, що клієнт виїжджає в четвер. І, наприклад, участь в івенті коштує клієнту там п'ять тисяч доларів за місце, і там купа-купа інших витрат, і, наприклад, там ця поїздка коштує десять тисяч доларів. Тому навіть якщо ви скажете там, sorry, я не встиг, я вас підвів, там, мій гонорар там, в п'ятсот чи в тисячу доларів, там, я готовий, щоб мені заплатили половину, чи там навіть повністю відмовитись, тому що я вас там підвів і не зміг підготувати все вчасно. Так от, ну, ця тисяча доларів, вона не вирішує ситуацію. Тобто клієнт втратить десять тисяч доларів тільки на участі, наприклад, якщо він туди поїде ні з чим.
Це перше. А друге, він до неї готувався, тобто він домовлявся про там зустрічі, тобто це можливостей умовно в нього там на цьому івенті було там на п'ятдесят тисяч доларів. Якщо він туди не зможе поїхати чи поїде без нічого і зменшить там потенційну конверсію своєї, своєї результативності, то це там десятки тисяч доларів. Тобто ваші п'ятсот доларів чи тисяча доларів вони ніяк не компенсують. А, а якщо ви про це проговорите завчасно, то тоді є шанс а, знайти і встигнути. Наприклад, знайти ще одного дизайнера, знайти якісь моменти, а, які можуть допомогти це зробити і встигнути. А, отже, так. Тому а, думайте, а, плануйте і відповідально ставтеся до своїх задач, до своєї комунікації з клієнтами, і все буде добре.